Розберемо сьогодні домашнє завдання на тему формули скороченого множення. Отже, тут всього лише таких 5 завданнячок. Нагадаю, що на НМТ у вас будуть ось такі формули, якими ви зможете користуватися. І тому я їх зараз вивела перед вами, щоб ви їх бачили, і, в принципі, на домашньому ви також можете ними користуватися. Отже, розбираємо. Є у нас тут таке перше завдання. 3а мінус 3b помножити на 3а плюс 3b. Яка ж це ж може бути формула? Ну, зразу я отут бачу дужки. Так, дужки, де у мене тут в формулі є такі дві дужки, де, так, я дивлюся, так, в мене тут 3а, 3b, щось типу два однакових числа ніби в першій дужці віднімаються, а в другій дужці додаються. Ну, так це ж ось ця формула, вона називається різниця квадратів. І по цій формулі що ми бачимо? По цій формулі у нас йде ніби перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Ну, розбираємося, тако я його перепишу. Там у нас 3а мінус 3b помножити на 3а плюс 3b. Отже, і по цій формулі, так, у нас має бути перше число в квадраті. Тобто перше число тут у мене це 3а, бо воно повторюється, так, першим йде написано. Тому я маю написати 3а і взяти його до другої степені, до квадрату. Далі по формулі йде мінус, тому я ставлю мінус, і має бути b в квадраті, тобто друге число в квадраті. А у мене тут за друге число йде аж також вираз, типу як 3b. Тому я і записую мінус 3b у квадраті. Ну, а далі підношу кожне число до квадрату. Тобто я маю піднести і 3 до квадрату, і а до квадрату. 3 до квадрату – це 3 на 3 – 9. Отже, буде 9а в квадраті мінус, і так само 3 на 3 – 9, і b в квадраті, тобто 9b в квадраті. Ось і все. І в мене тут дивлюся, яка ця відповідь буде. Ну, відповідь А. Ось, розв'язали перше завдання. Далі, друге завдання. Розкладіть вираз 4х в квадраті мінус 144 на множники. Отже, також я так дивлюся, коли мені треба щось розкладати на множники, це означає, що мають утворитися дужки. Мають утворитися якихось два вирази в дужках, які між собою множаться. Так, ну і в принципі на варіантах відповідей, да, там скрізь от вони є. Те, що вони в квадраті, це ж значить, що вони просто так само два рази множаться один на одного. Так, ну і Перше, я дивлюся по формулах, знову ж таки. Тобто, як ми тут робимо множники? Ми або з чогось такого утворюємо дужки, або з чогось такого утворюємо також ось дужки в квадраті. Тобто це також як множники рахуються. Ось, або ще як ми можемо утворювати множники, ми можемо щось виносити за дужки. Тобто є, ну тут, типу, два варіанти, що робити. Або щось винести за дужки спільне, або формула скороченого множення. Ну, я так дивлюсь на нього, що я можу тут винести за дужки. Ну, в принципі, і то, і то ділиться на 2, але, ну, щось такого варіанту, ну, типу, є якийсь от варіант D, щось тут схоже, як типу 2 виноситься, але щось це буде складно, тому що, ну, <laughs> як не як, тема ще є формула скороченого множення. І вона мені дуже схожа на першу формулу, ось формула різниці квадратів, ну, це вона і є. Але тут вона ще не до кінця записана. Тому що у нас ж в цій формулі, да, яку ми тільки що попередньо з вами, ну, розбирали, має бути одне число в квадраті мінус інше число в квадраті. А тут у нас, так само перепишу його, що у нас тут є 4х в квадраті мінус 144. Тобто у нас має бути ось тут повністю якийсь вираз у квадраті, а там лише зараз х в квадраті, він один в квадраті, а четвірка, ну, без квадрату. Треба тоді, щоб вона також була в квадраті. Ну, 4 – це ж у нас яке число в квадраті? А, так це ж 2 в квадраті. Значить, я можу замість 4 написати, що це у мене 2, ну, в квадраті. Або відразу напишу, що це 2х і до квадрату. Ну, бо, типу, і то, і то, щоб два рази написати, ну, другу степінь. Просто один раз її напишу і візьму це все в дужки. Ось, супер. Тепер у мене вже є повністю одне число в квадраті. Далі, тут же ж у нас по формулі ще мінус b в квадраті, тобто мінус і має бути інше число, друге, також в квадраті. Ну, у мене 144. Тож можемо відкрити формули. Там у нас таблиця квадратів така є, і там є якраз 144. Ну, тут я вже її не взяла, але ви можете собі відкрити, подивитися. 144 – це 12 в квадраті, тобто 12 на 12 – це 144. Значить, я можу також це записати, що, ну, замість 144 написати, що це 12 в квадраті. Супер, у мене якраз з'явилась тепер формула скороченого множення. Та і я тепер от тут ми ніби робили навпаки, з дужок робили ось такі квадрати, а тепер у нас, ну, робимо зворотню дію. Тобто тепер робимо по формулі. Що в нас в цій формулі є? Так, ми от розклали, що в нас є якесь число, от це умовно як А, це умовно як Б по формулі, так? У нас має бути перше число мінус друге число в перших дужках, а в інших дужках перше число плюс друге число. Тобто, що в мене тут є за першим числом? 2х, да, бо це ніби моє перше число, це друге число, значить мінус 12.
А в інших дужках те саме 2х, але вже плюс 12. Все, і ми це розклали по формулі. Ось, і вийшли ці якраз ну, множники, вийшли якраз дужки, які множаться між собою. Ну, дивимося, який ж це в нас варіант буде тоді. Ось варіант В. Все, розв'язали, вже там маємо бал на НМТ. Окей, третє, тут таки трошечки складніше, подай у вигляді многочлена виразу. Тут я вже бачу, що в мене це є формули, так, також ось ці дві останні такі формули, бо вже там є щось в квадраті, ну є ще в кубі, так, пам'ятаємо, що там ще таких були чотири формулки, які я вам окремо давала. От, і ми цей зараз многочлени будемо просто ну, точніше, ці дужки розкладати просто на многочлени. Тобто забирати ці дужки, забирати квадрат по формулі. Ну і починаємо. Тобто, тако, можливо, зроблю 3. І перше завдання. Я так собі зараз їх відкрию, щоб кожен раз не перегортати отак нагору. Зараз, яка ж у нас тема була? 11. Угу, так. Отже, перше тут у нас є завдання а мінус х і до квадрату. Так, дивіться, ці формули у вас всі і так є на НМТ, так, ви ніби в них можете підглядати, але насправді, якщо ви їх не вивчите, вам буде дуже-дуже важко розв'язувати ці завдання. Навіть якщо, типу, ви підглянете всі формули, то це, типу, просто як підглянете, бо забудете там плюс чи мінус, але в загальному вам все одно потрібно ці формули вивчити. Ну, хоча б приблизно їх знати. Так, ну і отже, якраз ці завдання і створені для того, щоб ви їх вивчили. Тобто дивимося, це в мене формула, ну, схожа на ось цю, правильно, на третю. От, що в мене тут є? Має бути перше число в квадраті, я таки записую. А в квадраті, далі пишу мінус, так? У мене по формулі йде мінус, далі в мене по формулі йде 2. Я таки записую мінус 2 помножити на перше число, це в мене буква А, у мене, в принципі, і тут буква А, все дуже легко. І помножити тут в мене на b, тобто на друге число. Друге число це в мене х. Тому множу на х. Далі по формулі йде плюс, я і записую плюс. І друге число в квадраті, так? Друге число це в мене х, значить плюс х в квадраті. Ну і тепер ще це, типу, так гарніше запишу без ось цих крапочок. Тобто просто це буде а в квадраті мінус 2ах і плюс х в квадраті. Все, ми це розклали по формулі. Окей, йдемо далі, друге завдання. Також ми тут розкладаємо це по формулі.
4k плюс 6 і до квадрату. Так, це схожа формула, тільки тут відрізняється лише ось, да, в цих двох формулах, що відрізняється, що тут в першому плюс, і тут ось плюс, а тут мінус, і тут мінус. Тобто от така от між ними єдина різниця. У другій дії там і там ніби плюс. Окей, отже, розкладаю. У мене по формулі має бути перше число в квадраті, так? Перше число в квадраті – це у мене 4k. Я обов'язково беру і 4, і k до квадрату, тому його беру ось так в дужках. Тому що якщо я напишу 4k ось так просто, типу 4k і до квадрату, то це, ну, четвірка ж, четвірку я тут не взяла до квадрату, а мала би взяти. Тому беру і то, і то до квадрату. Далі плюс 2 помножити на перше число, а перше число це ж в мене 4k, тому помножити на 4k. І помножити на друге число, це в мене 6, тому множу на 6. Ну і плюс, так, по формулі у мене останнє число в квадраті, типу друге число в квадраті це у мене 6, значить плюс 6 у квадраті. Ось таке от виходить. І тоді що? Підносимо це все до квадрату, так? Тобто є в мене 4k до квадрату, тобто я підношу окремо і четвірку в квадрат, і k в квадрат. 4 в квадраті – це 16. Отже, записую, що це 16 k до квадрату. Далі тут плюс, це все можу між собою перемножити, тобто 2 на 4 і на 6 можу помножити, бо числа всі між собою перемножаю. Що ми тут множимо? 2 на 4, так, секундочку. Переривчик. Так. Отже, множимо ми 4, 2 на 4 – це у нас 8, і 8 на 6 ще можу помножити. Це буде 48, тобто плюс 48к і плюс 6 у квадраті – це 36. Тому я так і записую, що це 36. Та й, в принципі, все. Тут ми вже більше нічого такого не можемо додати, тому що числа там у мене k в квадраті, а там просто k, такі числа не додаються. Тому, в принципі, це все. Ось, то розв'язали. Далі йдемо останнє, а ні, не останнє. Так, до речі, тут по буквам А, Б, В, у мене тут 1, 2. Ну, вже продовжимо. Це 3. Так, у нас тут далі йде 3 мінус х і до куба. В принципі, ці формули ось вам точно потрібно вивчити вже, тому що їх немає на НМТ. Зараз я їх відкрию. <clears throat> Відкрию так, <clears throat> як ці формули у нас будуть. Так, <clears throat> не взяла з собою водичку. Це була помилка. Ну, вже дознімаю і поп'ю. Так.
Ось я тут вам спеціально відкрила формули, щоб ми їх бачили, тому що, ну, ви собі їх так запишіть десь окремо, щоб ви їх також на них типу могли підглядати, просто знали, що вони є, і я думаю, ви так їх поступово вивчите все одно. Але нагадаю, що цих формул у вас не буде на НМТ, тобто їх потрібно знати в будь-якому випадку. Так, ну і ми підглядаємо, що ж це в нас за формула. Так, у нас тут є окремо дужки до куба, значить, це ось ця формула. Я думаю, що так як ми попередньо вже підставляли формулу, то це вже має бути трошки простіше, тому що ви вже плюс-мінус зорієнтувалися, що таке А, що таке Б, тому я буду вже трошки швидше це пояснювати. От в мене вже трошки болить горло. <laughs> Але якщо щось не зрозуміло, то пишіть мені вже в особисті. Отже, що тут у нас є? Перше число – це 3 до кубу, я його підношу, так? По формулі 3 до куба, тобто от виділю вам окремо, що це оця от формула. Зараз вже її так замалювала, що її вже не видно. Ось ця формула, тобто а в кубі, тобто 3 в кубі. Далі мінус 3 помножити на перше число в квадраті, тобто на 3 в квадраті, і помножити на просто х тоді, да, бо просто b множиться. Ось. То я тільки що оце записала ось. Бачите, це оце. Далі. Плюс 3, да, бо по формулі 3 помножити на а, тобто у нас це 3 на перше число помножити на друге число в квадраті, тобто це х в квадраті. Ну і далі мінус b в кубі, тобто мінус останнє число в третій степені, мінус х в кубі. Ось. Ну і все, далі ми просто рахуємо, тобто 3 в третій степені, це 3 на 3 на 3, тобто 27. Так, я сподіваюся, вже степені ми вже всі вивчили. <laughs> Далі мінус. Тут ми 3 множимо, виходить на 9, да, бо 3 в квадраті це 9, а це те саме 27. Тобто мінус 27х. Тут рахуємо ніби 9, ну, бо 3 на 3 це 9, значить плюс 9х в квадраті і мінус х в третій степені. Все розклали по цій формулі. Ось і все. Тобто є формула, ми просто по ній розкладаємо. І останнє Г. У мене тут це 4. Так, 8 плюс 2b і до квадрату. Ось, давайте вже зараз спробуємо без того, що ми дивимося формули. Можливо, вже хтось з вас запам'ятав. Якщо не можете, то собі берете і просто <laughs> збоку відкриваєте формулу. У мене вже просто не буду я гортати нагору. Тобто, що в нас є там по формулі? Перше число в квадраті – це 8, значить, в квадраті. Далі в мене там обов'язково, ну так як тут плюс, значить має бути плюс. І там обов'язково 2 множиться на перше число і на друге число. Тобто я 2 множу на 8 і множу на 2b. І далі там завжди плюс, друге число в квадраті. Тут обов'язково що беру в дужки. Тобто 2b має бути у дужках і до квадрату. Ну, тому що ми і 2, і b підносимо до квадрату. Окей, далі 8 в квадраті – це 64, плюс 2 на 8 – 16, 16 на 2 – це у нас 32, та це як, до речі, 2 в якій степені це буде 32. Ну, можливо, хтось мені потім напише в приватних. От, 32 – це 2 в якій степені. От, і що ми тут множимо? Тобто ми помножили 2 на 8 – 16, 16 на 2 – 32, 32b, тому що буковка b там, ну, просто вже залишається, та, ми ось це тільки що помножили. Ну і далі плюс 2b до квадрату – це 4b у квадраті. Супер, ми розклали це також по формулі, вже також, ну, сподіваюся, ці завдання допомогли вам краще вивчити ці формули. Далі, четверте наше завдання – розклади многочлен на множники. Та це тепер навпаки, у нас, типу, ми маємо складати дужки навпаки. І якраз от для цих завдань вам і необхідно знати, вивчити ці формули, тому що по-іншому вам буде, ну, дуже важко, типу, орієнтуватися по цих формулах, як їх навпаки складати в дужки, в множники. Тому от, ще раз повторюсь, краще їх вивчити. Вони, в принципі, не такі складні, там буквально три формули. Ось, тобто, що у нас тут номер 4? Ага. Завдання 25 мінус k в квадраті. Так, ну і тут я відразу бачу, що це в мене різниця квадратів. Це оця перша формулка, де в мене є, бо там в мене є перше число мінус інше число в квадраті, да, вони двоє такі в квадраті віднімаються. І я це розкладаю ось так на дужки, де в першій дужці ці <laughs> два числа між собою віднімаються, в іншій додаються. Ось така, мені здається, найлегша формула. Єдине, що там же ж має бути, ну от, а в квадраті мінус b в квадраті. Ну, тут у нас є число в квадраті, а тут 25. Значить, 25 – це яке число в квадраті? А, так це ж 5. Значить, можна замість 25 написати, що це 5 в квадраті мінус k в квадраті. І далі розкладаю просто по формулі. Тобто 5 мінус k і 5 плюс k. Все, я розклала на множники. От так і просто це все робиться. Далі b завдання 4х в квадраті плюс 4х і плюс 1. Окей, що ж це за формула? Відразу, коли ви бачите ось таких три якихось типу члена, да? Ну, є перше, друге і третє, щось воно між собою додається, чи там, можливо, буде відніматися. Це зразу має бути вам щось схоже на ось ці дві формули, тому що ось тут у нас є, да, якихось три члени. Перше, ви тут от як найлегше, типу, ці формули назад складати в дужки. Ви маєте зрозуміти, Що в нас там ми маємо орієнтуватися по типу першому і останньому числу, тому що саме їх ми будемо тут от записувати. Да? Бо ми будемо перше число плюс інше число і в дужках до квадрату. Ось тому ми орієнтуємося по першому і останньому числу, але обов'язково перевіряємо, чи всерединці буде от виходити 2 помножити на перше число і на інше число. Зараз ми це от будемо пробувати, щоб воно у нас тут утворилося. Тобто, в мене так, по формулі, ой, глючить вже демонстрація, в мене по формулі має вийти так, ну, мені треба, щоб було перше і останнє число, це якісь цифри в квадраті. Ну, у мене тут вже майже є, да, тільки ну, є х в квадраті, але четвірка це теж має бути яке число в квадраті. Я ось так тут нижче напишу, щоб вам було краще видно. Ну, 4 це ж 2 в квадраті, тому можу відразу написати, що це 2х, і ось так до квадрату. Ззаду у мене має бути також яке число в квадраті. Ну, у мене тут одиниця, одиницю, в принципі, я можу її дописати квадрат. Тому ось так виходить. А що ж має бути посередині в цій формулі? Має бути 2 помножити на перше число. І далі, як тут найлегше це перевіряти, ви просто берете і підставляєте ось ці числа, що ви тут, ну, самі вивели. Типу, в мене тут це 2х, так? І 1. От якщо я це підставлю, чи вийде в мене посередині 4х, як в мене це вийшло, ну, попередньому завданні, як було? Ну, 2 на 2 – 4, 4 на 1 та 4, тому виходить 4х. Все супер, значить я правильно вивела формулу. І отже, ну, мої основні числа – це ось ці. Тобто я їх просто перевірила, чи дійсно це взагалі ця формула. Бо, ну, зараз це очевидно в завданні, да, бо <laughs> тут називається тема формули скороченого множення. Але в майбутньому це може бути навіть і не формула скороченого множення, так? Тому що тут всередині можуть бути якісь рандомні цифри і просто там, ну, якийсь квадрат. Тому треба оце обов'язково перевіряти, чи це взагалі формула скороченого множення. І отак ми це робимо. Так, ну і тоді далі, по формулі у мене просто має бути перше число. Да, ось це я беру просто вже без квадрата, тобто це 2х, плюс, бо в мене ось тут плюс, інше число також без квадрату, значить плюс 1 і до квадрату. Все, я склала його назад в дужки. Окей, В завдання. Тут також схоже воно, але вже з мінусом. Мінус 8. А, Б, воно мені навіть здається, що вони двоє такі простенькі. Так, отже, також, так, у мене має, я орієнтуюся наперед і назад. Спереду у мене вже є а в квадраті. От, оце вже ж, ну, типу, число в квадраті, нічого навіть змінювати не треба. Тобто нам воно вже підходить. Ось я навіть записую знову. Типу, перше число в квадраті, далі дивлюся назад. Ззаду у мене також має бути яке число в квадраті. Ну, тут в мене є b в квадраті, а 16 тоді також маю записати як якесь число в квадраті. Ну, це 4 в квадраті. Отже, записую 4b і до квадрату.
Посерединці у мене тут має бути мінус, через те, що ось тут мінус. І далі по формулі там ж має бути 2 помножити на перше число і на друге число. Знову ж таки, перевіряю по тим числам, що я ось тут вивела. Ну, чи дійсно воно там вийде зараз. Тобто множу 2 на а і на 4b. Ось, перевіряю, що вийде. Тобто множу між собою числа 2 на 4 – 8, ну і АБ. Супер, виходить те саме. Тобто я зробила все правильно, правильно вивела, тому що, от, наприклад, чому я так це перевіряю? Умовно, я забуду про те, що треба отак, да, 16 було поміняти. І написала би тут 16 b в квадраті. І зараз би, коли я перевіряла по центру, в мене би тут було би 2 помножити на а і помножити на 16b. Правильно ж? Ну, отак ми би перевіряли. І ну, не виходить 8. Тобто я вже ну, розумію, що я десь помилилася, і починаю заново і шукаю, де ж могла бути помилка. О, там помилилася в 16. Ось, тобто, ну, для того я це так роблю. Для того перевіряю, чи це взагалі формула, і чи все ми правильно тут виводимо. Ось, ну а далі по формулі в мене має бути перше число вже без квадрата, тобто просто а. Да? Далі мінус, через те, що ось тут мінус. І просто друге число, останнє таке, без теж квадрату, тобто просто 4b. Ну і в дужках до квадрату. Все, ми вивели, вийшло а мінус 4b і до квадрату. Ось так. І останнє вже г. Це у нас n в квадраті мінус 16. Це я вже також бачу, що це моя перша формула різниця квадратів, де у мене два числа, які в квадраті віднімаються між собою. У мене є перше n в квадраті, воно вже, ну, вже в квадраті, лише 16 треба записати також, як це яке число в квадраті. Ну, 16 – це ж 4 в квадраті. Тому ось так собі записую, все розписую по формулі. Я думаю, ви вже її мали би вивчити. Все, розписала. І також маю там 1 плюс бал. Є. Окей, і останнє це у нас номер 5 завдання. Тут потрібно у нас виконати множення. Я сподіваюся, ви вже ну, маєте перед собою всі завдання, і не потрібно повертатись мені до зошитка, до вигляду самих завдань. Плюс я їх і так переписую, тому. Ось, тобто у нас таке от п'яте завдання. Завдання А. Треба навпаки зараз так помножити їх між собою. Ну, можна було і множити от таким способом, але навіщо, якщо я бачу зразу, що це формула? А по формулі це в мене має бути просто перше число в квадраті, а це х, мінус друге число в квадраті, а це 4 в квадраті. Ну, 4 в квадраті можу ще порахувати, тобто х в квадраті мінус 16. Все. Ну і лишній раз не рахую, що отакого цим фонтанчиком таким, а просто х в квадраті мінус 16. Все, помножила. І останнє b.
Це у нас тут k в квадраті мінус 2 помножити на k в квадраті плюс 2. Ось так. Також, ну, це ж формула та сама, ну, ту саму, що ми попередньо використали, тільки тут вже вона ускладнена тим, що в нас тут не просто от буква К, а вже в k в квадраті. Але я роблю все те саме. Тобто записую перше число, а це в мене k в квадраті, і я ж його ще маю піднести до квадрату, бо по формулі, ну, типу, у нас от тут було просто х, стало х в квадраті, а тут тепер k в квадраті, і ми ще його до квадрату, бо так потрібно зробити по формулі. Ну і далі по формулі мінус, друге число це 2 в квадраті. Все. Ну і можна ще порахувати степені, коли через дужечку записані, вони множаться, тому це буде k в четвертій степені мінус 2 в четвертій це 4. І все, ура, ми зробили вже ось це завданнячко. Хоча насправді думала, <laughs> воно буде набагато швидше робитися. Так, це таке моє пробне відео. Подивимося, наскільки воно вийде довгим. Так, і там взагалі я вже уявляю, як довго я буду розписувати ірраціональні і раціональні вирази. Тому я думаю, наступний раз це все буде просто набагато швидше пояснюватись. <laughs> Так, окей, тоді от такого плану домашнє я би хотіла надсилати, щоб відразу пояснювати всі завдання і кожен міг собі передивитися все, що може. Тому що я вже трохи не встигаю всім відписувати. От, але, звичайно, якщо вам щось було незрозуміло і після цього відео, ви мені пишіть в особисті, надсилайте, що саме незрозуміло, можливо, якась моя дія була незрозуміла, чи ще щось. Ну, тобто, ось пишіть, скажіть, і будемо розбиратися так, щоб ви <laughs> точно розбиралися. Але я сподіваюся, що вже і після цього відео все плюс-мінус стає на свої місця. Плюс не забувайте проходити тест, та ви тест можете собі, ну, можете і без зошита, типу просто усно проходити. Але, ну, звичайно, краще просто записувати, щоб, ну, був ще кращий результат. Все, тоді гарного вечора, <laughs> вчіться.